Друзі, всім привіт! Я всіх вас щиро вітаю на своєму каналі. Дякую, що ви знову зайшли на моє відео. Мене звати Галя. В сьогоднішньому ролику ми з вами поговоримо, як ви вже побачили, про ціни в Німеччині. А саме про те, чи ціни в Німеччині однакові з цінами в Україні. На це відео мене наштовхнуло дуже багато ваших коментарів, моїх глядачів, моїх підписників, які писали під моїми відео, що зарплати в Німеччині вище, а ціни навіть писали, що нижчі, ніж в Україні, або такі самі, як в Україні. І це мене насправді трішки завжди тригерило, тому що це абсолютний міф. Це неправда. Ціни в Німеччині набагато вищі, ніж в Україні. І в цьому відео я вам наочно покажу, як я це розумію. По-перше, я розумію це з свого власного досвіду життя і в Німеччині, і в Україні. А по-друге, я вам наведу факти, таблиці, дані офіційні, які підтверджують те, що ціни в Україні все ж таки в рази нижчі, ніж в Німеччині. По-перше, я хочу наголосити, що порівнювати зараз економічну ситуацію в Україні і в Німеччині само по собою є вже не зовсім коректним. Чому? Тому що в Німеччині немає війни. На Німеччину не напала Росія і не руйнує щодня її економіку. Німеччину не покинули мільйони людей, що, звичайно ж, так само вплинуло на економіку. І тут можна називати величезну кількість факторів, чому воююча країна, яка й до цього була бідніша, ніж Німеччина, зараз стала ще бідніша, так? Але оскільки є таке запитання, така тема актуальна, то ми все ж про це поговоримо. Другий аспект, на якому я б хотіла наголосити, полягає в тому, що якщо ви отримуєте соціальну допомогу в Німеччині, і вам її умовно вистачає на продукти харчування і на якісь там дрібні побутові дрібнички, побутову хімію і так далі, то у вас дещо викривлене почуття, відчуття цін у Німеччині, тому що джоб-центр, як ми вже знаємо, забирає оренду, тобто він платить за оренду, за оренду платить німецька держава, а це величезна стаття витрат німецьких домогосподарств і тих німців, які не стоять на соціальному забезпеченні, а працюють, то це величезна сума. Звичайно, коли вам оплачують оренду і коли вам оплачують комунальні платежі, які, до речі, так само дуже високі, коли у вас якісь там пільгові проїзні чи пільговий проїзд, коли, я не знаю, як на рахунок ремонту приміщення, якщо щось зламалося, то я думаю, так само частково точно має оплачувати джоб-центр. Я, чесно, не знаю, бо я не Стояла на соціальній допомозі, і я цих всіх нюансів не знаю, але думаю, що величезну левову частку витрат, які нормальні люди, які працюють у Німеччині, все платять самі, для отримувачів соціальної допомоги платить сама Німеччина, тобто податки громадян Німеччини. І, звичайно, коли вам дають умовно на карманні витрати, на кишенькові витрати, ці 500, скільки там, 60 євро на місяць на одну людину, це тільки на продукти суто, щоб прокормити себе, прогодувати, і на якісь там, я не знаю, дрібнички побутового характеру, то, звичайно, здається, що можна жити. Хоча я чула велику кількість відгуків, що цих коштів не вистачає. Люди буквально економлять на всьому, купують найдешевші, взагалі най-найдешевші продукти в найдешевших супермаркетах, і все одно їм цієї суми до кінця місяця не вистачає. Розумієте? То уявіть, що б було, якби умовно додавалися б ще витрати на інші категорії. Звичайно, зарплата б теж була інша, але, повірте, було б не легше. Ну а зараз давайте перейдемо від таких моїх філософських думок до тієї самої офіційної статистики, офіційних цифр, дуже наглядних, дуже відкритих і доступних для нас. Я вам пропоную зайти на сайт Numbeo або numbeo.com. Це дуже цікавий сайт, Cost of Living називається він, тобто порівняння вартості життя в різних містах світу. Ви можете будь-яке місто ввести в пошук, так, і, наприклад, просто подивитися, скільки що коштує в цьому місті, або порівняти вартість життя в цьому місті з вартістю життя в іншому місті світу чи країни в межах однієї країни і так далі. Дуже-дуже цікавий сайт, і зараз ми просто подивимося. Оскільки я не хотіла, щоб це були мої власні, знаєте, власний досвід, то давайте подивимося на цифрах. Ці цифри, до речі, звідки беруться ці цифри, ця статистика? По-перше, самі жителі цих міст можуть залишати дані про вартість оренди, продуктів і так далі на цьому сайті. І сайт автоматично вираховує середнє значення між всіма тими людьми в цьому місті, які оцінили ту чи іншу послугу чи той чи інший сервіс. Але не тільки люди самі, а ще й офіційні дані, які з'являються, здається, раз чи два на рік.
Так само сюди вводяться, тобто офіційні урядові дані про середню вартість тих чи інших продуктів, товарів, оренди і так далі. Тому мені здається, що дані на цьому сайті доволі актуальні. Я все це подивилася, вони дійсно відповідають дійсності, реальності, тому що я бачу, наприклад, у нас. Так от, не будемо затягувати. Я порівняла Київ як столицю України і Берлін як столицю Німеччини. Але ми розуміємо, що зараз в Києві трішки ситуація специфічна, скажімо так, особливо з житлом. І Берлін, маєте пам'ятати, це не найдорожче місто Німеччини, є і дорожчі. І цей сайт показав мені, що вартість життя в Києві на 51% з невеличким менша, ніж вартість життя у Берліні. Це без оренди житла. Якщо враховувати ще й оренду житла, то це 53%. Тобто вартість життя в Києві на 53% нижча, ніж у Берліні. Це якщо ми говоримо про те, що ціни однакові. Ні, друзі, вони не однакові. Далі йдемо. Скільки ж оренда коштує, то в Києві на 56% оренда нижча, ніж в Берліні житла. Ресторани ціни на 53% в Києві нижчі. Якщо говорити про закупи в супермаркеті, тобто продукти харчування, на 47% нижчі в Києві, ніж у Берліні. І, звичайно, в Києві так само нижча купівельна спроможність громадян, ніж в Берліні, на 62%. Але ми пам'ятаємо про пункт, який я сказала найпершим, про війну, про руйнування, про економіку воюючої країни. І це все, звичайно, має значення. Тут написана також така дуже цікава інформація, що ви маєте мати умовно, якщо в Києві ви заробляєте 2400 євро, то щоб підтримувати такий самий стандарт життя і якість життя, у Берліні вам потрібно 5300 євро чистими, тобто нетто. Це величезні цифри, тобто, да, я розумію, для України це так само величезна цифра, це 108 тисяч гривень, тут написано в еквіваленті. В Берліні отримати 5300 євро, це дійсно треба дуже сильно постаратися, треба бути лікарем, Anwalt ом, тобто адвокатом або юристом, або, наприклад, архітектором, інженером і так далі. Категорії продуктів. І перше, на що б я хотіла звернути увагу, тут порівнюються супермаркети, умовно, або ринки, так, ціни на продукти. Я хотіла б підкреслити, що, по-перше, ми маємо завжди звертати увагу на місцеві продукти. Ми не можемо порівнювати німецький сир в Німеччині, його вартість, і німецький сир в Україні. Зрозуміло, що імпортовані продукти будуть дорожчі. Я думаю, не треба пояснювати чому. Будь-які імпортовані продукти завжди дорожчі, ніж місцеві продукти, і тому не порівнюйте німецький гель для душу в Україні і в Німеччині. Звичайно, що в Німеччині він буде набагато дешевшим. Давайте пройдемося по молоку. До речі, молоко в нас на 2 центи в Києві дорожче, ніж в Німеччині. Написано євро 17 у нас і євро 15 у Німеччині. Це чи не єдина категорія, яка у нас дорожча, ніж там. Хліб у них євро 84 за 500 грамів, у нас 74 центи. Рис за кілограм у них 3,16 євро, у нас 1,60 євро. Яйця в них 3,16, що означає 137 гривень за 12. У нас євро 70, 73 гривні. Місцевий сир за кілограм у них в Берліні 12,25, в Україні 8,70. Найбільша різниця, як на мене, і я це бачу за своїм досвідом, у ціні на м'ясо. У Німеччині кілограм філе курки коштує 10 євро 4 центи, це 437 гривень за кілограм курячого філе. У нас це 4 євро або 175 гривень. Як на мене, різниця просто колосальна. Що стосується яловичини, то в Німеччині вона коштує за кілограм 15,88 євро, у нас 7 євро 8 центів. У два рази дешевше. Яблука у них 2,77 за кілограм, у нас 82 центи. Банани у них в Берліні євро 85 центів за кілограм, у нас євро 49 центів за кілограм. Так само і помідори, апельсини, картопля, я дивлюся, цибуля майже в два рази у нас дешевша, вода в нас дешевша, пиво місцеве і пиво імпортне в нас дешевше так само. І також така відома і не дуже корисна <laughs> стаття витрат, як цигарки. Одна упаковка на 20 штук у них коштує 8,50, А у нас 2 євро 64. Тобто, бачите, які величезні, все ж таки, величезна різниця. Це при тому, що продукти харчування якраз не настільки різняться, ніж всі інші статті витрат. Далі, дуже цікаво, ось оренда житла. У Берліні скільки коштує зняти однокімнатну квартиру? Давайте візьмемо за центром міста. Тобто не в центрі, а десь там на периферії. Коштує квартира 902 євро в середньому оренда на місяць. Це 39 300 гривень, якщо перекладати на гривні. Однокімнатна квартира. У Києві однокімнатна квартира поза центром коштує 347 євро або 15, трішки більше 15 тисяч гривень. Колосальна різниця, погодьтеся. Так, я розумію, що в Києві ситуація також нестабільна, саме тому, можливо, впали ціни, хоча не факт, що вони взагалі впали. Якщо говорити про трикімнатну квартиру, якщо у вас велика родина, за центром, то в Берліні вона коштує в середньому 1673 євро. От уявіть, ви отримуєте, <laughs> не знаю скільки, 3000 євро і 1673 євро платите тільки за оренду. А в Києві трикімнатна за центром коштує 613 євро за місяць. Комунальні платежі. Базові комунальні платежі на місяць – це охолодження, опалення, електрика, вода, вивіз сміття. За місяць, за 85 квадратних метрів, умовно, квартиру в Берліні коштує 322 євро на місяць. Тільки комунальні платежі в середньому за рік. Тобто я розумію, що взимку може бути більше, влітку може бути менше, але якщо поділити цю всю суму на 12 місяців, то в середньому виходить 322 євро. Це 14 тисяч гривень на місяць. У Києві це 4451 гривня на місяць або 102 євро. Погодьтеся, різниця є. І інтернет в Німеччині коштує 1783 гривні на місяць. У нас такий самий приблизно пакет коштує 266 гривень на місяць. Локальний транспорт місцевий, оцей один квиточок, так, в одну сторону в Німеччині в середньому, в Берліні, точніше, коштує 3 євро 50 центів. Один раз проїхати на метро, один раз проїхати на трамваї, один раз проїхати на автобусі. В Україні це 8 гривень або 18 центів. Здається, різниця також трішки є. Таксі. В Німеччині нормальний тариф за 1 кілометр проїханий. 1 кілометр в Німеччині коштує 2 євро 30 центів або 100 гривень.
В Україні 1 кілометр коштує 15 гривень або 34 центи. Про що ще б я хотіла поговорити, це про дозвілля. Німці і ми не хочемо тільки дозволяти собі якісь базові продукти, іноді нам хочеться сходити в кафе, у ресторан, у кіно, у театр, у якісь вистави, так? Тобто якось культурно відпочити. І якщо ми говоримо саме про культуру, то не секрет, що в Німеччині квитки в кіно, по-перше, тут написано тільки кіно, в Берліні один похід в кіно вам обійдеться 12,5 євро або 544 гривні за людину на один сеанс. В Україні це приблизно 200 гривень або 4,60. Є різниця в два рази, так? Ну, майже в два рази дешевше. Якщо ми говоримо про театр, то це взагалі... Що стосується купівлі житла, то теж дуже цікаві ціни. Скільки коштує квадратний метр житла? Давайте візьмемо у Берліні за центром міста, тобто в якомусь не дуже центральному місці. Так от, квадратний метр коштує 5559 євро. Вражає, правда? <laughs> В Києві ця ціна 1217 євро. Ну, звичайно, ситуація безпекова, самі розумієте, наскільки вона впливає так само. Якщо ми хочемо і подивимося, і замахнемося на центр міста, то в Берліні квадратний метр в такому відносному центрі, не в самому центрі, біля Бундестагу, скажімо, а взагалі десь <laughs> 10 кілометрів радіусом в центрі, ну не 10, ну може 5, то коштує 7593 євро за квадратний метр. У нас в центрі Києва 2131 євро за квадратний метр. Тут є така інформація, що середня місячна зарплата після вирахування податків в Києві становить 546 євро або 27 778 гривень. Ну, ми візьмемо 546 євро. Це приблизно так, як соціальна допомога, так, в Німеччині. Приблизно така сама сума, плюс-мінус. І я так подумала, якщо <laughs> мені пишуть, що ціни однакові, ну давайте візьмемо 546 євро у Києві на одну людину. От уявіть, ви одні, у вас нема дітей, жінок, чоловіків, собак, просто ви такий молода людина одна.
І ви хочете умовно на цю суму прожити. Чи зможете ви на неї прожити в Києві? Ну, чесно кажучи, думаю, що так. Так, вам доведеться економити, звичайно. 546 євро – це не так багато. Ви знімете, можливо, не квартиру, а кімнату за, не знаю, 8 тисяч гривень. Будете економити, звичайно, не їздити на таксі, а їздити на трамваї чи метро. Не будете ходити в кафе, а будете, умовно, купувати в супермаркетах їжу чи на ринках у бабусь. Взагалі в нас, давайте про це не забувати, які в нас на ринках бувають ціни, особливо в сезон, на фрукти, овочі, яйця навіть, якщо це сезон, так? Можна буквально за копійки купувати собі домашню городину, овочі, фрукти і так далі. Якщо виходити з тієї логіки, про яку ви говорили, що ціни ж однакові у Києві чи в Україні, в Німеччині, однакові ціни, абсолютно однакові, то давайте я вам дам 546 євро у Берліні чистими. Але ж ви маєте на них зняти житло. Ви ж не забувайте, що це зарплата ваша, так? Якщо ж ціни однакові, то у вас має і в Берліні так само вийти прожити на цю суму, так? Я думаю, ті, хто зараз живе в Берліні, в Німеччині, <laughs> вже зрозуміли на цьому моменті абсурдність цієї ситуації, тому що навіть якщо вам пощастить дуже сильно і ви знімете собі кімнату і оплатите комунальні платежі за місяць, то я дуже сумніваюся, що у вас взагалі щось залишиться з цих коштів. Це в кращому випадку у вас щось залишиться, там умовно 50 євро на місяць залишиться у вас на їжу. Це якщо вам пощастить дуже сильно. А якщо вам не пощастить, ви просто провалитеся в мінус, <laughs> навіть не заплативши за оренду і за комуналку, не кажучи вже за проїзд, транспорт, якісь там додаткові платежі. Тому, друзі, ви розумієте, що для Німеччини на цю суму прожити нереально. А про що нам це говорить? Це говорить нам про те, що ціни в Німеччині не однакові з Україною. Вони не такі самі, як в Україні, якщо ви знімаєте житло, платите комунальні платежі, страховки платите, за проїзд повноцінно платите, хочете сходити кудись, купуєте не тільки Альді, а може щось і більш дороге, наприклад, так? Я вже мовчу про якість, точніше, про вартість ремонту в Німеччині, ремонту житла, наскільки це дорожче, ніж в Україні, ремонту техніки, ремонту банально взуття, одягу. Я не знаю, можна заплатити 60 євро за ремонт сукні. Умовно, вам там щось підріжуть, 60 євро. Ну, в нас же ж таких цін все одно нема, ви ж розумієте?
Так, у нас зарплати інші, це вже зовсім інша розмова, співвідношення зарплат і цін. Звичайно, воно на користь Німеччини, тому що в них зарплати вищі, банально, ніж у нас. Але зараз не про це. Мені завжди писали суто про ціни. Це вже тема іншого відео. Просто я наголошу ще раз, що все одно в Німеччині, якщо ви отримуєте базову зарплату, ви економите на всьому, ви не дозволяєте собі зайвих витрат, ви два рази подумаєте перед тим, як щось купити таке, знаєте, щось не базове. Ви будете рахувати кошти, ви будете відкладати. Люди там не жирують, так? Можливо, на продукти у відсотковому відношенні із зарплати в них іде менше коштів, але так само їх наздоганяють ті ж ремонти. Якщо ви живете там довго, вам треба завжди буде щось ремонтувати, у вас зламається холодильник, у вас зламається пральна машина, у вас зламається машина звичайна, автомобіль, його треба ремонтувати. Це величезні суми коштів. Я, до речі, нещодавно дивилася документальний фільм, чи просто якийсь репортаж, і там було про те, що дуже важко стає в Німеччині стягувати, тому що інфляція росте, зарплати стоять на місці, і це така економічна криза поступово починає накривати і Німеччину вже. І там була така інформація, яка мене дуже вразила, про вартість цієї ліцензії прав на авто. Так, скільки треба заплатити за автошколу, за всі ці документи, курси, екзамени, тести, щоб отримати права і їздити на машині. І там була така цифра, що дівчина буде платити 3000 євро за все, щоб здати на права. Не факт, що вона здасть, але за ліцензію, за це все треба заплатити з власної кишені 3000 євро. Я коли вчилася на права, так, це було декілька років тому, я платила за автошколу, ну, умовно, ну, нехай 250 євро за уроки. Більш ні за що я не платила. За тест це все я робила сама, мені це обійшлося умовно 250, ну, нехай 300 євро, і я отримала свою ліцензію на водіння машини. І там навіть була така інформація, що в деяких великих містах сума може сягати 4000 євро. Ну, тобто ви розумієте, невже в нас також 4000 євро за ліцензію водіння автомобіля, якщо це все чесно і ви здаєте самі? Ну ні. Я вам посилання на сайт Numbeo залишу у коментарях, і під цим відео ви можете самі, власне, погратися. Нагадую, Берлін – це не найдорожче місто Німеччини. Є Мюнхен, є Гамбург, є Франкфурт на Майні. <laughs> Подивіться Франкфурт на Майні. Ви можете там самі будь-яке місто з будь-яким містом порівняти, можете своє місто порівняти, якщо воно доволі велике в Україні.
і там, наприклад, якесь інше місто, і побачите, скільки вам треба буде платити за те чи інше, за той чи інший продукт чи послугу у вашому місті і в тому іншому місті. Дякую, друзі, що додивилися. Залишайтеся на моєму каналі, дивіться інші відео, буде цікаво, підписуйтеся. Всіх вас цілую, всім па-па!